Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Близько опівдня в Миколаєві прогриміли вибухи. За попередньою інформацією, росіяни атакували інфраструктурний об'єкт ракетами. Під обстрілами весь день і Херсон. Про наслідки ворожих атак на півдні дізнаємося у нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона з нами наживо. Вітаю, Єлизавето. Тож розповідай, які новини маєш.
Вітаю, Олександре. Почну з Херсонщини. Зокрема, дорога всіяна склом та уламками і потрощені будівлі. Такі наслідки чергового російського обстрілу центрального району міста. Ворожими снарядами було понівечено автоцентр, цивільні транспортні засоби, автобусну мережу, а також повибивало шибки у будинках. У шістнадцятирічної дівчини гостра реакція на стрес. Бригада екстренки надала їй допомогу на місці. Також вночі під ударами російських військових опинилося поштове відділення у середмісті Херсона. Через влучання у будівлі повибивали шибки, потрощено дах, стіни та огорожу. Також службові транспортні засоби були пошкоджені від російських ворожих обстрілів. Загиблих та поранених за ніч немає. Утім, зранку окупаційні війська атакували Херсон знову. Через ворожий обстріл постраждав п'ятдесятишестирічний чоловік, який перебував на вулиці. У потерпілого уламкові поранення ноги і вибухова травма. Нині він перебуває у лікарні у середньому стані важкості. Маємо пряму мову очевидців цього обстрілу. Давайте послухаємо.
Стекло с той стороны, стекло, пятый, пятый этаж, второй и первый. Стекла только полетели сбоку от девятиэтажки. А, а это вот с той стороны стекла полетели, троллейбус пострадал на дороге. На дороге стекла, там от него заднее стекло вылетело.
Армія Російської Федерації минулої доби била по шістнадцяти населених пунктах Херсонщини. Одна людина загинула, десять поранено, пошкоджений освітній заклад, медичний, комунальне підприємство, адмінбудівля, багатоповерхівка і шість приватних будинків. Якщо говорити про Миколаївщину, то сьогодні близько дванадцятої години дня пролунали потужні вибухи у центрі міста. Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, повідомив про те, що три ворожі ракети влучили по одному із об'єктів інфраструктури. За попередньою інформацією губернатора, знаємо, що дві людини отримали поранення, вони отримали допомогу амбулаторно. Зараз ще працюють працівники комунальних служб, Де Ес Ен Ес, і інформація з приводу цього обстрілу ще уточнюється. Також російські військові протягом дев'ятого жовтня атакували громади Миколаївщини еф пі ві-дронами та артилерією. Внаслідок ударів було пошкоджено будинки, лінію електропередачі, транспорт та дитсадок. На цю хвилину це вся інформація. Олександре, тобі слово.
Єлизавета, дякую за цю інформацію. Єлизавета Кротик розповіла нам про ситуацію на Херсонщині та Миколаївщині.